Ну що, всім привіт! Маємо на годиннику 21:00. І це що означає, що робочий день що? Правильно, не завершений. Робочий день продовжується. Посилки всі розпаковані, але не оплачені. Їду додому, буду проплачувати посилочки. Всіма сьогодні повинен розрахуватися, на всіх повинно вистачити коштів. От, тому бачите, який ненормований робочий день. Коли працював я пожежним, то була доба через три. Да, інколи викликали між чергуваннями, але все одно був якийсь такий графік. Коли ти підприємець, графіку як такого немає. Ну, я собі стараюся робити, сьогодні таке виключення, попрацюю трошки допізна, але взагалі вечором годин 8 вимикаю телефон або на беззвучний ставлю, не беру, бо дуже багато дзвінків. І в суботу після обіду вже не беру, і в неділю. Тобто, а так весь час на зв'язку, весь час виходжу на зв'язок, але потрібно трошечки відпочивати. Сьогодні було багато посилок. Дивіться, значить, по нашому розіграшу з пляшками вин. Лідери не змінилися. Перший Денис, другий забув, як звати, записано. Їхні посилки по вартості ніхто не перебив сьогодні. Так. Будемо дивитися, як буде далі пробігати розіграш. Цікаво мені самому. От, тому так, сьогодні цікаві такі елементи поздавали, які я перший раз приймав. Якийсь сплав, невідомо від чого, але мені хлопці підтвердили по телефону, що це воно приймається. Закрив я людині це. Ну, багато чого нового дізнаєшся і, ну, цікаво, цікава така робота, з кожним днем дізнаєшся щось нове. І знову прийняв і зараз скину кошти за вольфрам. Вже казав, після аналізу тільки буду скидувати кошти. Але ні, щось туди-сюди. Значить, дивіться, що по вольфраму, по ніхрому. По ніхрому, значить, наступне. Оказується, після аналізу може бути N50, N70 вміст цього ніхрому. Ціна, ну, різна виходить після аналізу. У мене була ціна 250 гривень, і воно весь час нормально якби зароблялося на ньому. Потім одна посилка закрилася так, що мені закрили по 200 гривень. Тому і там ще може бути менше. Тому я зараз поставлю ціну від і до, і після аналізу так і буду розраховуватись. Більше без аналізу розраховуватись не буду. Це останній раз, бо не знаю, чи в ноль вийшов. Якщо в ноль, то це добре, це досвід. Якщо в мінус, то, ну, неприємно. Ой, ну досвід, все досвід. Як я люблю казати, це все досвід. Сьогодні продав свою ласточку Ниву.
От пішла вона, людина мене вже місяць мусолила, за неї продай, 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 збивала ціну і все-таки добилася свого і продав я свою ласточку Ниву. Хай вона і служить вірою, правдою, вона мене ні разу не підводила. Класна машина, мені вона дуже подобалася. Ну, це такий був маленький джип, який збитий, класний, обслужений повністю. Ну, все, грошей я туди не жалів. Слава Богу, хай людині служить. Ну, і все, хай там все буде добре. Благословляю, хай буде все добре в неї. От, ну, такі справи. То день не завершується, зараз вже під'їжджаю додому і буду працювати, пересилати вам кошти. Так що так, всім гарної ночі. Завтра будемо, можливо, знову на зв'язку. Всім до побачення.